Світ зчорнів, а я у нім сама, і далі йти мені нема дороги, немає рук, немає перелогів.
Наступна зупинка Свидовець.
І крок ступити нікуди. Ади, там світ горить, там бовваніють ночі, глибоке море, плато самоти, а на краю ні вмерти, ні зрости, мов ящірка викручуюся долі. І всесвіт спить. Я знаю, всесвіт спить, він весь болить між ребрами лівіше і боляче, виходять звідти вірші, а він не спить, ти чуєш? Вже не спить, то вік старий. Він випливе, мов з пекла, і прокляне пусті, дурні слова, і стогне овид. Тонко визирає, тонкне простір, зморений і теплий, а той не спить, той другий, він не спить. Я чую кожен рух з його могили, на більше щось йому не стане сили, тому гуляй, о ненаситна хіть, я винна, я за все на цьому світі. Здирай же шкіру з мене, за любов, за тишину, за забуття, за спогад. Ламай мене, як хліб, неси по колу, рубай мене, ламай мене, як віть.
Тобі її дав. Чорної.
Момент. Як тоді, коли міцно стискаю холодне яблуко, що, здається, от-от воно з рук вирветься, розіб'ється скляне об землю, закотиться в траву, під землю сховається, навіть яблуко воліє від мене втекти. Як тоді, коли хрущі падають на дорогу, боюсь наступити, перестрибую, уявляю, як хрусне аж за вухом в мозку, як хрусне, і наступаю випадково на одного, третього, двадцятого, то не спинки хрущів ломляться, то мої кістки, тому знову боюсь наступити, перестрибую. Як тоді, коли хвилі несуть відображення, довго несуть, зникають перед самісіньким берегом і знову з середини ріки те саме відображення пливе до мене, а ну ж бо пливи сюди, пливи, пливи, зникає перед самісіньким берегом, зникає, не допливаючи до моїх рук, навіть вода тікає від мене. Закривати собі рота – це вже залежність, аби тільки не зрозуміти, що сумую.